Знаєте, сьогодні так зранку розмірковував над питанням, що я можу зробити для Бога, або яке місце Бог займає в моєму житті. Якщо перше місце, то в чому воно проявляється? В ходінні на служінні, можливо, можливо, там виконувати якусь роботу. А що робить людина для того, щоб показати Бога, що Бог є в нього в житті на першому місці? Ну, саме перше, це те, що мені спало на думку, це те, що повинно бути в житті людини, це жертва. Жертва віддяч, жертва подяки Богу за те, що Він зробив для нас. І жертва наша може проявлятися в деяких таких, можна так сказати, проявах. Це час наш, який ми перебуваємо з Богом. Це, можливо, якісь ресурси, можливо, якісь фінанси, можливо, якісь справи, можливо, ще щось. Знаєте, питання жертви для Бога, воно мало завжди особливе місце. Якщо ми з вами візьмемо старий заповіт і проаналізуємо його, то фактично ми можемо сказати, що є ряд книг у старому заповіті, де досить, знаєте, так ретельно приділяється увага тому, що як відбувається процес жертви, жертвопринесення, там, наприклад, для Бога. Жертвопринесення тварин і про те, що проливається кров агнця, про те, якою це повинна бути ця вся процедура. І знаєте, там написана ціла інструкція, що потрібно робити, хто це може робити, яким чином це все робити, який, який це, яка це повинна бути тварина, яке м'ясо і так далі. Все це розповідається. Але, знаєте, я хочу більше звернути увагу на трошки інші речі. Я хочу вашу увагу звернути на не сам важливість цього всього дійства, а на відношення людини до цього всього. І, знаєте, я хочу сказати, що Бог фактично він не змінився як із старого заповіту, так і з нового заповіту. Да, відбулися, можливо, докорінні якісь там е, настанови в тому плані, що, наприклад, якщо ми раніше Господь е, Бог давав закон Моїсею, то новий заповіт говорить, що, да, що Христос прийшов виконати цей закон, щоб ми жили по благодаті, що людина не в змозі виконати закон, і фактично Христос шукає через Бога, чи Бог шукає через Христа інший спосіб для того, щоб ми з вами спаслись. Але, дивіться, Сама, саме процес жертвопринесення для Бога і самий процес навіть не жертвопринесення, я трошки неправильно сказав, самий процес жертви для Бога, воно має дуже велике значення. І декілька таких історій давайте з вами проаналізуємо. Всі ми пам'ятаємо книгу «Буття», і саме перша жертва, яка була здійснена, це Каїн і Авель. І Буття, четвертий розділ, я декілька віршів зачитаю. З третього вірша, четвертий розділ, з третього вірша. Через якийсь час трапилося, що Каїн приніс жертву Господу з плодів землі, а Авель також, і він приніс зі своїх первородних овець та з їхнього жиру. І Бог споглянув на Авеля та на його дари, а на Каїна і на його жертви не звернув уваги. Тож Каїн дуже засмутився і спохмурнів на обличчі. І сказав Господь Бог Каїнові: чому став ти сумний, і чому твоє обличчя спо, е, спохмурніло? Якщо ти правильно приніс, але не розділив правильно, то хіба ти не бачив гріх? Заспокойся, до тебе він звертатиметься, але ти над ним пануватимеш. І далі ми знаємо всю цю історію, чим все завершилося, те, що далі восьмий дев'ятий вірш, про те, що Каїн е, сказав своєму братові Авелю: ходімо в поле, і сталося там, коли вони були в полі, то Каїн напав на свого брата Авеля та вбив його. І Бог запитав Каїна, де Авель, брат твій? Він же відповів: хіба я знаю, що, чи я, хіба я сторож братові моєму? Знаєте, я хочу більше звернути увагу на це все, про те, що саме не шукати причини, чому там, наприклад, сталася ця подія, але звернути увагу на інше питання. Одна із причин те, що Каїн постав на Авеля, це стала саме жертва. Але Каїн, замість того, щоб шукати причину в собі, шукати причину в собі, він вирішив піти іншим шляхом, він, ну, знаєте, так можна сказати, прибрав конкурента, іншими словами. Але до чого я веду? Я це веду до того, що дійсно ми з вами повинні слідкувати за станом нашого серця, за станом нашої душі. Я думаю, що замість того, щоб Каїну розкаятися перед Богом, сказати: Боже, прости, якщо дійсно гріх панує в мене над, над моїм серцем, ти це бачиш, я повинен це виправити, але я хочу це виправити. І я, можливо, наступний раз по-іншому принесу цю жертву, ту, яку благо, ту, яку хочеш ти. Каїн іде зовсім іншим шляхом. Але, знову ж таки, питання в жертві. Те, що Каїн, можливо, це я так розумію собі, це мої догадки, те, що Каїн, можливо, зрозумів, можливо, просто Каїн нічого не розуміє, для нього панувало просто питання помсти, помститися своєму братові за те, що Господь там не обрав його жертву, або не належним чином оцінив її.
Але те, що для Бога був дійсно акт жертви, те, що ми з вами робимо, воно дійсно мало велике значення. Да, раніше, раніше це було там жертвопринесення тварин і тому подібне. Зараз це зовсім в іншій формі проявляється. Але я хочу сказати, що Бог на це особливо звертає увагу. Давайте другий, другу історію з вами розглянемо. І, і ну, якщо знову ще таки декілька слів аналізувати цю історію, ми можемо сказати, що сам, сим, сам обряд жертви для Бога він мав дуже особливе значення. Я зараз не хочу говорити про те, що кров як символ життя, чи, наприклад, ми кажемо, жертва – це принцип скореності, слухняності людини перед Богом. Але для Бога дуже важливий принцип. Дуже важливий принцип – це відношення людини, як я вже тільки що сказав, відношення людини до цього. Яким чином, з яким ти серцем до цього приходиш? Е, відношення в тому, що коли ти приходиш до Бога, твоє ставлення до інших, як воно проявляється. На прикладі Каїна і Авеля. Бог призрів на жертву Авеля, Каїн вирішив це зробити по-іншому. Злоба прийшла в серце Каїна. І з яким ти серцем до цього ставишся, з яким ти серцем після цього будеш ставитися до Бога, якщо Бог, наприклад, буде вказувати тобі на якісь твої негаразди або промахи, як то кажуть. Е, давайте іншу історію розглянемо. Коли Христос приходить на цю землю, Він в Нагорній проповіді чітко дає настанови, що для Бога жертва, вона трошки відходить назад, коли є якісь проблеми в людини. Матвія п'ятий розділ, двадцять третій двадцять четвертий вірш. Якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що брат твій має щось проти тебе, то залиш свій дар перед жертовником. Піди спершу примирися зі своїм братом, а тоді приходь і принось свій дар. Тобто Христос уже зовсім по-іншому дає розуміти, що мається, що малося на увазі те, що відбулося ще фактично, знаєте, я вже починаю порівнювати те, що відбулося в Старому Заповіті. Для Бога не важливе, наприклад, сам процес жертви. Для нього в Новому Заповіті, те, що Христос говорить, так як я це розумію, для Бога більш важливе відношення до цього всього. Якщо ти маєш якісь, наприклад, негаразди з своїм ближнім, то толку з твого служіння чи толку з твого того, що ти робиш. Якщо ти в церкві будеш перед Богом мати якісь, наприклад, свої служіння і виконувати якусь дію, але якщо в тебе є ближній, який має якісь проблеми, і ти йому в цьому не допомагаєш, при тому, що ти повинен це зробити, то це вже питання Бога до тебе.
Притча про самарянина. Пам'ятаємо цю притчу? Дуже коротко, декілька слів. У відповідь Ісус промовив йому: один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували. Знаємо ми далі, що відбувається. І завдали йому ран та відійшли, залишивши його ледь живим. Це десятий розділ, тридцятий, тридцять четвертий вірш. Е, та випадково тією дорогою проходив один священик і побачив його, об, а, обминув. Там проходив далі лівіт, ми пам'ятаємо, те саме зробив. І якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього, побачився, побачив його, змилосердився. Перев'язав рани, я вже своїми словами, посадив на осла, відвіз у гостиницю, заплатив, сказав, якщо мало буде, приїду на наступний день, доплачу всі е, витрати, які, відповідно, понесе господар цієї гостиниці. Дивіться, знаєте, в свій час я колись е, довелося мені чути проповідь одного таку, ну, сказати, проповідник, не проповідник, це кандидат е, чи філософських, чи психологічних якихось наук, наприклад, який з точки зору психології намагався е, пояснити, і в чомусь його вина була, чи в чомусь його слова були правильні, е, позицію, я зараз не оправдую позицію е, лівіта та священика, бо вони діяли згідно чинного закону, який був тоді в єврейському народі, що треба там, до чого там можна торкатися, до чого не можна доторкатися, коли вони йшли на служіння. Але Христос, дивіться, питання служіння в цій притчі відкладає на друге місце. Толку з того, що ти священик, толку з того, що ти лівіт, який ішов, бо Христос їх тут засуджує. Христос говорить, ти бачиш брата, який зараз у недузі, який зараз, у якого зараз є проблеми, а ти прийдеш на служіння до мене, будеш звертатися. Я вже своїми словами, для того, щоб малюю цю картину, щоб ми розуміли. Ти священник, ти лівіт, та ти виконуєш мої настанови, в тебе є особливе місце в служінні, в церкві і тому подібне. Але питання зовсім іншому. Як же ми можемо говорити про те, що якщо ти принесеш свій дар до жертовника і знаєш, що брат твій має щось проти тебе або просто перебуває в якійсь е, в скрутному становищі, то ти перш за все повинен допомогти був йому. Бо принцип цього всього закладений в Слові Божому. Христос говорить, заповіді Мойсея – це все класно. Але є дві ключові. Перше, полюби Бога своїм серцем. А друга – це коли ти будеш любити Бога, то друга їй подібна. Полюби ближнього свого. І покажи любов Бога до, чи свою любов до Бога, коли ти полюбиш свого ближнього.
Бо Христос показав свою любов до нас, віддавши найближче, що в нього, найдорожче, що в нього було, віддавши свого сина. Тим самим показав, що Він нас любить. Бо я думаю, якщо, знаєте, теж так аналізував, Бог, коли створював людину, я думаю, Бог все прекрасно знав. Знав про Адама, знав про Єву, про Каїна, про Авеля. Знав про те, що Христос буде терпіти на хресті. Знав про те, що буде відбуватися з нами і так далі. Але все одно щось Бога спонукало віддати свого сина. Виконати ті настанови і повеління, які Він хотів для нас спасти. І це приклад того, що ми з вами повинні робити. Приклад того, що дійсно ми повинні з вами виконувати. Останній приклад. Притча, знову ж таки, притча Христа про одну овечку, яка заблукала. Дуже коротко, Матвія вісімнадцятий розділ, щоб ми згадали трошки три вірша, з дванадцятого вірша. вісімнадцять дванадцять. Як ви вважаєте, коли в когось, коли в якогось чоловіка буде сто овець, і одна з них заблукає, чи не покине він дев'яносто дев'ять у горах і не піде шукати заблудшу? І коли станеться, що знайде її, запевняю вас, що радітиме нею більше, ніж дев'яносто дев'ятьма, які не заблукали. Так само немає бажано, бажання в Отця нашого, вашого Небесного, щоби загинув один із цих малих. Якщо згріши, якщо згрішить брат твій проти тебе, піди й докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. Ну, далі говориться, якщо не послухає, то ти там приведи і так далі, і так далі. Але давайте трошки знову таки розміркуємо над цією історією. Ну, з точки зору людини, з точки зору, можливо, не знаю, підприємця чи просто людини, яка, наприклад, має, знову ж таки, отару, сто овець, пастух. Одна заблукала десь, він пішов шукати. Фактично, пішовши шукати одну, він наражає на небезпеку фактично дев'яносто дев'ять. Бо він їх залишає без нагляду. Ну, якщо так логічно порозмірковувати, правильно? Але для нього, бачимо в цій притчі, яку Христос нам говорить, буде більш цінніше знайти ту одну, ніж залишені дев'яносто дев'ять. Бо дев'яносто дев'ять вони і так залишаються тут. І основне призначення пастуха, так само, як і я зараз перекладаю на нас, не просто бути тут з дев'яносто дев'ятьма і класно тут бути, а коли ти знаєш, що є брат твій, який має щось проти тебе, буде більш цінніше, коли ти допоможеш йому. Кому ти, коли ти не будеш в стані дев'яносто дев'яти, а підеш шукати одного. І потім приведеш його до дев'яноста дев'яти. Знаєте, так підсумовуючи, хочу сказати, що християнин по своїй суті, він повинен бути жертовною людиною. Тобто все те, що в нього є, ті плоди, ті дари, які Христос нам дає, ми їх повинні сіяти і повинні з вами їх реалізовувати для Царства Божого, не залишати їх біля себе. Жертва християнина – це дійсно ті діла, ті плоди, які, про які говорить Христос, чи в які говоряться в Галатам і так далі. Любов, довготерпіння і так далі. Ми, я не буду їх перераховувати. Справді, життя християнина, воно пізнається по тим плодам, по тим дарам, які ми з вами повинні нести. І питання жертви для нас, я зараз не говорю про якісь там, можливо, матеріальне служіння. Я не говорю з вами зараз про якісь там ресурси, про які ми можемо мати. Перш за все, я говорю про час і про індивідуальні, дасть Бог можливість, буду колись говорити про наші індивідуальні відносини з Богом. Бо в Слові Божому дуже багато, трошки зацеплю цю тему, дуже багато прикладів тих відносин з Богом, які ми можемо з вами спостерігати в нашому, е, в Біблії, не в нашому житті, а в Біблії. І я спробую їх колись перекласти на наше життя і показати про те, як людина цінує відносини з Богом і як ми з вами їх повинні цінувати. Бо коли, наприклад, ну давайте скажу так, Давид, коли згрішив, він говорить, тобі єдиному я згрішив. Да, я оступився там з Вірсавії, я оступився там ще з якимись моментами. Але я, перш за все, винуватий перед тобою. І це для Бога дуже велика жертва, коли людина, розуміючи те, що він зробив в своєму житті, наприклад, він цінує ті відносини з Богом, які він, він має. Це один приклад жертви. Коли ти налагоджуєш відносини з Богом, коли ти тратиш свій час не для того, щоб, та, я розумію, я нікого не засуджую, я розумію, сьогодні погода така, сьогодні, бачите, я навіть сам запізнився, бо поки забрали, поки заїхали, везде забрав там, наприклад, Іру, ми приїхали сюди на служіння.
Але можна було б сказати, сьогодні погода не така, сьогодні, можливо, ще щось не таке, я залишусь вдома, я побуду краще вдома десь, можливо, знову ж таки, побуду не в служінні, а десь там, ну, почитаю Біблію, чи ще там щось зроблю. Питань нема. Але я говорю про те, що коли в тебе є можливість, ти можеш це зробити, і, але немає бажання, чи не хочеш це робити. І ти розумієш, що це треба робити, і ти встаєш, це робиш. Оце буде велика жертва перед Богом. Друге питання – це те, що, як я вже сказав, це коли ти налагоджуєш свої відносини з Богом, це перше, да? А друге – це те, коли ти, наприклад, знову ж таки залишаєш Боже, бо ти розумієш, що для Бога буде важливіше, щоб ти був не зараз тут, на цьому місці, а допоміг твоєму ближньому, в якому, який зараз тобі цьому потребує. Або якщо ти розумієш, що ти маєш свої недобрі стосунки з своїм ближнім, то толку з того, що ти прийдеш до Бога. Да, ти прийдеш до Бога, Бог тебе послухає. Ти Богу виліш всю свою душу і скажеш, винуваті всі, крім мене. Але до чого я веду? Я це веду до того, що ми повинні з вами розуміти. Розуміти це те, що, перш за все, треба шукати правди Божої. І треба розуміти і, скажу так, балансувати в наших відносинах з Богом. Але балансувати не так, що коли мені вигідно, то я Бога подвину, і тут мені вигідно, мені краще тут побути. Або, наприклад, коли мені не вигідно, то мені, я краще прийду сюди, бо я не хочу бути там. Ми повинні з вами розуміти про те, що Бог, да, він на першому місці. Відносини з Богом, да, вони на першому місці. Але толку буде з тих відносин з Богом, якщо, наприклад, ми так само, як знаєте, дуже багато я зустрічав таких людей, успішні були, скажу так, служителі в церкві, які займалися великим служінням в церкві, займалися дуже багато роботи, робили в церкві. Але втратили найголовніше, втратили частину своєї сім'ї. Бо діти не бачили батька чи матір, наприклад. Діти у відповідності далі, впоследствии, скажу так, да, стали, відійшли від Бога. Да, батьки залишилися в церкві. Батьки служили далі Богові. Але вони втратили найцінніше – свого ближнього.
Бо дуже ми з вами піклувалися про своє я, щоб забезпечити своє я. А Христос говорить, що толку на мені з твоєї жертви, якщо, наприклад, ми говоримо, да, і ти пригадай, що твій брат має щось проти тебе. Да, ми можемо це трактувати зовсім по-іншому. Якщо ти, наприклад, в ссорі з своїм ближнім, то піди примирися з ближнім, а потім принось жертву. Да, можна це так говорити. Але я хочу ще трошки це перевернути, нашу свідомість, нашу увагу трошки на інше. Про те, що ти повинен, перш за все, розуміти і піклуватися про ближнього свого. Що ти повинен залишити свій жертовник, свій дар перед жертовником і піти витягти оту дев'яносто дев'ять чи одну заблудшу овцю, щоб ми маємо, маю на увазі, щоб ми всі воз'єдналися і було сто. По принципу Слова Божого.